Сьогодні п'ятнадцяте вересня, я знаходжуся в Черкаській області. Сьогодні ми е, <clears throat> тут взяли проміжні результати по досліду, який ми заклали по трьох технологіях. Тобто ліворуч у нас буде від мене технологія Strip-Till, по центру у нас технологія традиційна і праворуч у нас культивація за допомогою такого агрегата, як Карат від Лемкіна. Що ми зробили? Ми порахували кількість рослин на гектарі, ми заміряли ущільнення, ми заміряли, взяли на замір ґрунт на аналіз на азот. Також ми взяли качани із кожної ділянки, зважили їх і поміряли вологу. І з цими результатами я вас познайомлю. Так, зараз ми вибрали типові рослини, от більш-менш нормальна розкладка. От бачимо, як зараз виглядають ці качани, і з них ми п'ять штук заберемо для того, щоб потім порівняти різні технології. Тобто у нас тут технологія Strip-Till в даному моменті, потім у нас традиційна технологія, де у нас оранка. І слідуюча у нас технологія — це ми обробляли культиватором Карат від Лемкіна. І от на даний час ми що зробимо? Ми заміряємо густоту рослин, ми заміряємо азот, який залишковий, який залишився в ґрунті, ми заміряємо щільність ґрунту в рядку і в міжрядді. Отака у нас програма на сьогоднішній день. От ми зараз її будемо реалізовувати. Так, зараз ми міряємо щільність ущільнення в міжрядді. Побачимо, що буде.
Колію йде.
Ну, давай.
Червона зона.
Угу. Це теж тридцять.
Почалась. Да. І пішло.
І пішло. Все, і далі заходить.
Да. Ще рядок. О. Красна зона почалася з двадцяти п'яти
І провалився.
і провалилася.
Да, тобто дуже, дуже вузько це. Ну там, похоже, там щось проходило.
Ну, ну, не, ну, не, ну не сильно, не сильно.
Так, ще один рядок міряємо.
Так само. З двадцяти п'яти
І пішло.
і пішло.
Ну тут десь п'ять сантиметрів ущільнення. Ну давай ще один.
Ну, тут сантиметрів. Саме ущільнення.
Да. Яка ви, ширина?
Зараз скажу. Да, десь сантиметрів п'ять.
п'ять сантиметрів.
Ну, тут фактично, фактично початок красної зони. Нещільний геть сантиметра два. Взагалі нещільний. Ну ось, все, ось вона почалася.
Угу.
Два сантиметри і все. І пішло дуже-дуже легко.
Угу. Ну, там, де нічого не їхало, ущільнення немає.
Тут взагалі ущільнення немає. Фактично немає.
До метра.
Що скажу? Скільки це у нас? три шістдесят. Так, пів метра. Дуже-дуже легко заходить. Дуже. Ось щось наділо. З двадцяти, з двадцяти п'яти починається не, не товстий шар.
Угу. Сантиметрів п'ять до п'яти.
Да. До п'яти.
Ну, ущільнення в основному починається з двадцяти п'яти сантиметрів глибини пенетрометра і плюс п'ять сантиметрів десь товщиною ущільнення. Ну, звичайно, там, де не ходила сільськогосподарська техніка. Так, ми е, заміряли е, кількість рослин на чотирнадцять і три метрах. У нас вийшло шістдесят три рослини. Тобто у нас густота на гектар виходить шістдесят три тисячі рослин. Це по факту. Ну, скільки висівали, не знаю. Це треба буде дивитися по нормі висіву. А по факту ми отримали шістдесят три тисячі. Значить, взяли ґрунт на аналіз на доступний азот. Ну і бачимо, е, в якому стані сьогодні знаходиться кукуруза. Вона практично ще е, повністю зелена. Отак виглядає на стріптілі. В міжряді пожнивні рештки. От ми бачимо. Пенетрометром ми перевірили е, щільність ущільнення у міжряді і ущільнення у рядку. Потім будемо робити загальний висновок по різних технологіях посіву. Зараз ми на, знаходимося на традиційній е, технології. Дуже складно було вибрати е, е, рядок, де більш-менш рослини розподілені е, правильно, тому що е, сівалка Хорш, вона дає якісної розкладки насіння однозначно. І от ми бачимо, як виглядає кукурудза От. Е, тут. Е, і бачимо, що дуже багато е, стебел вражено стебловим метеликом. І от падини на стріптілі ми такого не помічали. Ну, не було такого масового. І на стріптілі кукурудза була ще зелена повністю. Тут у нас кукурудза вже практично е, повністю вся е, висохла. І бачимо отакі качани. Зараз ми з них п'ять штук візьмемо підряд і там уже будемо важити.
Ущільнення немає поки.
Немає практично.
Із, із, із фактично сорока сантиметрів починається.
Угу. Десь близько п'яти сантиметрів, так? Да?
Ну, да, да, да.
Близько п'яти сантиметрів товщиною.
І далі ущільнення, ну не, не провалюється по мікрометру.
Давай в рядку поміряємо. Чи, чи ще міжряддя?
В рядку,
Ось міряємо в рядку.
в рядку та сама картина, що десь тридцять-сорок сантиметрів починається ущільнення.
Те саме на сорок і виходить.
І далі провалюється до кінця.
Потім провалюється. Все, отака у нас ситуація з ущільненням. Так, ми, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що у нас ґрунт на оранці е, сухіший, чим був на стріптілі. На стріптілі все-таки ґрунт більш вологий, чим зараз ми е, спостерігаємо на оранці. Це навіть от по щупу ми зараз е, бачимо. Ось така ситуація. У нас е, виходить шістдесят п'ять тисяч рослин на гектар. Отак у нас виглядає кукурудза по оранці. Зараз ми знаходимося на третій ділянці. У нас тут обробіток ґрунту був весняний карат від Лемкен. Ну, бачимо ось такі качани у нас е, сформувалися. Також бачимо, що по висоті вони нерівномірні, один більший, другий менший. Це більше всього залежить від якості посіву. Але те, що маємо, то маємо. Отак у нас виглядає кукурудза. І ми бачимо, що вона зеленіша, ніж на оранці, приблизно так само виглядає, ну, чуть жовтіше, ніж на стріптілі. На стріптілі все-таки ще більш зелена, ніж у нас зараз е, тут на е, караті. От такі у нас качани сформовані. От такі.
Красна зона почалася із десять
Красні. десять сантиметрів.
і далі у нас не лізе.
Далі не лізе. Так.
Давайте попробуємо следующим рядом.
Угу.
Та ж сама ситуація. У нас десять-дванадцять даже сантиметрів і не, не лізе взагалі.
Далі не лізе, так? Да? Взагалі не лізе.
М-м.
Не тягни. Давай ще один рядок.
М. Красна зона почалася із двадцяти.
Угу.
Тут провалилося.
Провалилось.
І все.
Провалилось до, до шістдесяти вроде.
До... Ні-ні-ні-ні. Ні. Це буде у нас сорок сантиметрів.
сорок сантиметрів, далі не лізе.
Не лізе. В рядку.
Так, давай ще один рядок. Ну, давай рядок, чи може ще одно міжряддя.
Давайте міжряді.
Давай.
Так. десять сантиметрів. І далі все.
Далі не лізе. Так.
Та сама ситуація. В рядку. Стоп. десять-п'ятнадцять сантиметрів почалася красна зона.
Що, далі лізе?
Лізе.
Полізло.
Да, на шістдесят сантиметрів. Тут та сама картина. О. Ні. Оце потолок є двадцять сантиметрів. двадцять даже, ну да, двадцять сантиметрів, грубо говоря. В рядку.
Рядку.
З десяти починається. Тяжко йде,
Угу.
але йде. шістдесят сантиметрів можна. У нас красна зона починається із тридцяти.
Угу. Пішло, провалилось, да?
Пішло до шістдесяти можна пробити. І ще один рядок.
Давай.
Наступний. десять сантиметрів і все. Глибше не буде. І не йде.
Ну, коротше, сімдесят відсотків поля, це виходить десять сантиметрів і більше в нас не влізе.
десять-п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять.
десять-п'ятнадцять сантиметрів більше не влізе. Це сімдесят відсотків поля. Ось така у нас виходить картина. Так, бачимо, що ґрунт такий же самий сухий приблизно, як і на оранці. Може, чуть-чуть мокріший. Що ти скажеш, Жень?
Приблизно такий.
Приблизно такий самий, як на оранці. Так, зараз ми бачимо загальну картину. У нас е, праворуч е, стріптіл. Бачимо, який качан. По центру у нас оранка. Бачимо, який качан. Е, ліворуч у нас качани е, після обробітку каратом від Лемкен.
Так, зараз ми важимо качани. Дивимося. Так, перший у нас іде Strip-Till. Так, важимо качан, ложи. Так, триста шістдесят один і один. Записуємо. Так. триста сімдесят чотири і чотири. триста тридцять один і нуль. триста одинадцять і чотири.
П'ятий.
П'ятий. триста двадцять сім і п'ять.
Так, Оранка.
Оранка у нас важимо. двісті шістдесят дев'ять і сім. двісті двадцять дев'ять і дев'ять. двісті сорок шість і один. двісті п'ятдесят п'ять і чотири. сто дев'яносто дев'ять і нуль. Тепер у нас остання, це у нас буде культивація карат. триста тридцять вісім і один. триста два і п'ять. триста чотири і дев'ять. триста п'ятдесят чотири і два. двісті п'ятдесят п'ять і два. Зараз ми лущимо і потім поважимо кочеришки. А потім е, візьмемо зерно, ну, перемішаємо і зерно на вологість. Так, зараз ми обрушили зерно, поважимо кочеришки, потім вологість зерна і, в принципі, ми зможемо вирахувати, скільки в нас важить зерно. Так, ми поважили кочеришки. Тепер поміряємо вологість зерна. Перед цим ми його перемішаємо, тобто серед ним, і зробимо три заміри вологості. У нас волога на стріптілі показує сорок п'ять відсотків.
сорок п'ять.
Так, зараз ми міряємо вологу на оранці. тридцять два і п'ять. Карат — це культивація. Карат. сорок три і чотири. Підсумовуючи результати досліду, можемо констатувати, що вага в базовій вологості у нас розподілилася слідуючим чином. Плюрібус одинадцять шістдесят три тони на з гектара, оранка десять вісімнадцять тони з гектара і культивація каратом одинадцять дев'ятнадцять тони з гектара.